Куди поділося шкільне пальне? Справжній скандал розгорівся навколо Машівського ліцею поблизу Любомля. Правоохоронці вважають, що директор школи Микола Оніщук привласнив тисячу вісімсот літрів пального. Справа у тім, що рік тому шкільний автобус передали на потреби військової частини. А от хто і як використав талони на пальне, тепер з'ясовує поліція. До слова, директор ліцею фігурує не в одній кримінальній історії.
Слідчі вважають, що директор Машівського ліцею привласнював пальне, закуплене для потреб школи. Мовляв, так розпоряджався талонами, котрі виділила сільська рада.
Собі привласнив тисячу вісімсот літрів пального, завдавши в такий спосіб збитків на сорок вісім тисяч гривень.
Це за який період він, за версією слідства, привласнив?
З січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по квітень дві тисячі двадцять третього. Прокурори наполягали на тому, щоб відсторонити керівника навчального закладу від посади, проте суд першої інстанції не дослухався, а потім, коли ми оскаржили це в апеляційному порядку, суд апеляційної інстанції також не відсторонив його від посади.
Микола Оніщук і далі директорує. Де ж ділися ті талони, розкажіть?
Ясно, зрозуміло. Ну, то бачите, така ситуація. Ви знаєте, але я, якщо чесно, я не хочу все це коментувати. Як кажуть, Бог їм суддя, тим людям, які розпускають всі ті чутки, і це прекрасно всі знають, від кого воно йде. Ну, але, як кажуть, час покаже. Максимально толерантно відношусь до того, до всіх тих пліток, чуток, до тих інтриг, що там плетуться.
До слова, то вже не перша кримінальна справа, у котрій фігурує директор Машівського ліцею. Голова громади переконаний, що той причетний до крадіжки деревини. Розповідає, що після рішення виконкому комунальне підприємство зрізало неподалік школи тополі. А директор ліцею, мовляв, домовився із підприємцем і деревину без дозволу сільради стали вивозити.
Оніщук їх сам покрижував по два п'ятдесят, так як він вже давно планував, тому що там такі великі тополі були в два обхвата, що він взяв, вкрав деревину сільської ради. Якби та деревина росла на території школи, ну, ще друге питання, да? І це, і то все рівно таки з дозволу виконкому він має право. То слідчий доказує, що крадіжка проходить тільки ночі, розумієте? А днем, якщо він крав, ну, якщо він брав присилюдно, то це не крадіжка. Суд сказав, що це ніяка не крадіжка, це перевищення повноважень. Апеляція взагалі була в шоці судді і чітко написали: крадіжка це ще плюс в умовах війни.
Ще одна скандальна історія сталася після того, як благодійний фонд заступника голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну» передав у Машівський ліцей продукти харчування для приготування шкільних обідів. У сільраді кажуть, що ніяких документів щодо якості і походження продуктів їм не показали.
Поїхали туди, обстежили і жахнулися. Тому що там е- майонези, консерви без е- терміну, без сертифікації. Там були французькі, які хоч. І, ну, це гуманітарна допомога, яка невідомо як сюди потрапила, вмісто того, що мала йти на фронт, потрапила в школу. Воно було не, ну, без, без дозволів, без ніякого нічого. Якщо він, наприклад, отримав, він мав отримати накладну і по накладних мав її поставити на облік. І він не предоставив ні накладних, ні, ну, він же ж мав би їх прибуткувати через бухгалтерію.
Харчувати дітей сумнівними продуктами, каже голова сільради, заборонили. Віктор Сущик зауважив, що після візиту комісії і перевірки продукти десь поділись. В той фонд до Гупала ви не зверталися, що це за продукти, звідки, як, хто?
Ми написали їм, так вони нам там з погрозами дзвонили, що ви тут, хто ви такі, що, ну, типа, тут такий був телефонний дзвонок від, від цього начальника, що хто ви такі, типа, ми тут даємо всім і ніхто ніяких претензій не має, тут якась вишівська громада ще тут вказує нам, кому давати і що давати.
В самому благодійному фонді нас запевнили, що документи були.
Знаю, що без документів це не могло бути.
То ви нам покажете той акт прийому передачі?
Ні, ну я, по-перше, абсолютно не маю ні бажання, ні часу, тим більше шукати зараз документи, тому що ви згадали через півроку всі документи, які ми були, ми тоді передали. Він там, то певно, я не знаю, що там директор. Звертайтеся до директора.
Але директор Машівського ліцею розповідати подробиці згаданих інцидентів не захотів. Ми ж надаємо йому можливість висловити свою позицію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.